Чи знаєте ви визначення терміну божевілля? Визначення терміну божевілля проявляється у кількості разів, скільки я вже перепроходив цей бідний третій Far Cry в надії хоч на якісь зміни. Змін ніяких не відбулося, гра залишилася все такою ж, якою була раніше, але не зовсім. На цей раз вона зуміла привнести деякі сюрпризики, які ми обов'язково зацінимо у цьому відео. І подивимося, як взагалі грається третій Far Cry у наш час, через цілих 13 років після виходу, і чи лишається він найкращим із всього того, що подарував нам 2012 рік.
Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot.
На цей раз я взяв стімовську версію гри, яка моментально після натискання кнопки "Грати" привітала мене таким екранчиком. Я вже подумав, що так і не зможу обрати, в що ж із цього переліку я більше хочу грати, але, як виявилося, один із варіантів просто вибиває помилку. Так що рішення виявилося очевидним. Але приколи після цього не закінчились, так як при кожному запуску гра, яку я запускаю зі Стіма, не просто запускає Uplay, а запускає його в розлогіненому стані. Тож кожного разу, як я запускаю гру, яку я купив у Стімі, мені потрібно вводити оцей здоровенний рандомно згенерований пароль від Uplay. Можна було б зробити простіше і грати одразу через Uplay, але я не знаю, наскільки треба себе не любити, щоб користуватися тим шматком гівна. І окрім всього цього, гра ще й кожного разу у вікні запускається. Як і в минулих частинах, на третій Far Cry я також скачав україніфікатор із сайту Кулі. Кому цікаво, залишу посилання в описі. І цей україніфікатор виявився найдивнішим фанатським перекладом серед усіх, що я коли-небудь зустрічав. По-перше, браузер та антивірус всіма своїми силами відмовляли мене скачувати цей файл собі на комп'ютер, але то таке, не вперше я із таким зіштовхуюсь. Але окрім цього, цей україніфікатор іде у комплекті із графічними модифікаціями. Оце я розумію комплектик. Але замість цих графічних покращень краще б засунули туди якісь фанатські фікси, які б дозволили мені нормально грати, не спостерігаючи вильоти кожну годину. І от пиздець, коли я грав у версію з Uplay, у мене не було взагалі жодної проблеми. І причому гра ж не така вже й стара. Що там Ubisoft у стімовській версії нахуї вертали такого, я не розумію. Історія почалася із заставочки із таким кайфезним монтажем та музичкою Paper Planes, що скільки б разів я її не дивився, кожного разу від неї очей відірвати не можна. Але відірвати оченята доведеться, того що одразу після неї нам доведеться приклеїти свої очі до персонажа, який став настільки культовим лиходієм, що навіть сучасні Ubisoft, які вже нічого нового не в змозі придумати, досі використовують його мордашку для повернення старої аудиторії в свої нові не настільки хороші ігри. А Майкл Мандо, який цього Васа зіграв, обзавівся після цього непоганою кар'єрою, навіть до Марвела трохи залетів.
Look who it is.
What are the odds you and I'd end up at the same summer camp?
Do you want me to slice you open like I did your friend?
Це він зараз про Джейсона сказав? Він наче не дуже на надрізаного схожий. Щось мені не дуже віриться, що бамбукова клітка, яка тримається не на самих міцних соплях, здатна розбити їбало людині настільки, що вона від цього аж вирубиться.
Holy fuck, he's dead.
Їбать, він навіть помер. Це як воно так вийшло?
Holy shit. Oh God, I can't do this, Chris.
Через півгодини ти будеш руками тварин розрізати і ціле населення острова розстрілювати, що ти нюні розпустив. На думку гри, оце зараз мене має бути не видно. Вибравшись із табору, ці двоє зупинились для того, щоб подивитись на карту, розібратись із тим, де вони зараз знаходяться. Як виявилося, знаходяться вони в 2 метрах від того табору, з якого втекли тільки що. Їбать, ви, сука, підходяще місце знайшли для цього.
Does it say where Riley is?
Да, прям хрестиком на карті відмічено і підписано іменем Райлі. Ти сліпий чи що?
Fucking deaf! I said get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
Скільки годин йому тут довелось простояти в очікуванні, поки хтось із цієї нори не вилізе? Як він так спокійно біжить по такому дірявому мостику? Судячи з того, що ми бачимо на задньому фоні, Джейсон знаходиться доволі глибоко, тож звідки ця рука взялася?
I know who you are, Jason. You are a warrior.
Тому що перша думка, яка з'являється, коли дивишся на полудохлого трупака під водою, це те, що він воїн. Так же воїни виглядають.
I found you on the beach.
Ні, ти знайшов його під водою.
Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive.
Він не казав тобі свого прізвища, і звідки вже всі знають про його втечу, якщо це тільки що відбулося? Хто залишає свої гроші на якійсь коробці у якомусь лісі? Гра успішно уюбісофчена. Звідки в Джейсона штука для їзди на мотузках? Хоч я і казав, що у другому Far Cry керування транспортом таке саме, як і тут, то я ляпнув якусь фігню. Керування машиною тут — це просто якийсь новий рівень кайфезності. Воно так прикольно керується, відчувається вага машини, її може занести, якщо як дебіл їздити. Камера стрибає так, як і повинна на такій дорозі. Єдине, що фігово зроблено, це візуальні пошкодження, яких, можна сказати, взагалі немає. Але це таке, на що очі можна і закрити.
Bring back plants and animals. Which ones?
Джейсон не знає, які рослини та тварину треба шукати, але це нічого, того що за нього цю інформацію знає гра. Це не шкура. Ей, альо, це що за приколи? Що я вже не так зробив? Ну, клас, тепер ще й машина пропала.
Дзвонящий телефон виглядає трошки інакше. Для того, щоб повертати, треба крутити руль хоч в якусь сторону. В українському перекладі Васа звуть Ваз. Тож, я гадаю, на цей раз із ним буде не дуже важко воювати. Він просто не заведеться.
Like you, I was once a stranger here. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack.
Ви збираєтесь іти у бій за людиною, яка кілька хвилин тому вперше в житті людину вбила.
She's not here.
Ваша принцеса у іншому замку. А на що ти ще очікував, коли по телефону пропиздівся?
Lisa!
У цій грі я можу створювати міцні торгівельні відносини із шафою. Не вбивайте невинних. А то шо?
See anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a gray day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Dr. Earnhardt here
Що не персонаж, то якийсь прикольний колоритний чувак, за яким спостерігати одне задоволення. Не часто таке буває, щоб прям усі були такими, що просто бери та на стіну собі вішай.
set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain.
На думку Джейсона, пара печерних грибів виглядає як один манюсінький грибочок. Ти чого усе не взяв?
I have the mushrooms.
Машрум. Літера С зайва.
Leap of faith.
Оце так несподівана інтеграція. Хоч я зазвичай і лаю ігри за оці всі наркоманські місії, яких зараз розплодилось як гівна, ця гра трошечки інший випадок. Вона, можна сказати, одна із перших, а то і перша, почала подібне популяризувати, да і робити це доволі креативно. Я не можу одночасно поставити на автомат збільшений магазин та коліматорний приціл, того що в мене ще нема навички для подібної дії, того що треба бути дуже досвідченим користувачем автомату для того, щоб вміти ставити на зброю цілих два покращення. Можливо, в мене щось не так із зором, але, як мені здається, відображення у воді має виглядати хоча б приблизно так само, як і те, що у цій воді відображається. Вибухаючі червоні бочки кліше. Так і, до речі, а де всі? Що це за глухе тетеря від мене ховається? Знайшов. Сука, я повбивав усіх на медузі, не піднімаючи галасу, але через деякий час все одно хтось тривогу підняв.
Someone triggered an alarm at the Medusa.
No more reinforcements.
Підкріплення не буде, того що ці всі пірати гадки не мають, як користуватися телефонами. Привіт, кого шукаєш? Так само, як і в другій частині, вогонь — це пиздець. Не зустрічав я ще таких проекторів, які б видавали чітку Full HD картинку навіть тоді, коли його промінь якийсь мужик перекриває. Його тільки що каністра в лоба уїбала. І що це за бензин такий просрочений, що персонажі, які повністю ним пропитані, знаходячись посеред вогню, взагалі ні крапельки не загоряються?
It's really too bad that Citra had to hook you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely.
Щось твоїм людям ця моя татуїровка якось не дуже заважає по мені стріляти. Звідки в нього взявся цей пістолет і чого він перестав з ракетниці стріляти?
Be careful. Don't you have something to do?
Це було грубо. Що це за наркота така цікава, яка робить мені галюцинації людей та речей із реального світу, яких я в житті не бачив ще ніколи? Не можна чухати свіжу татуїровку. Це боляче. Починаючи з цього моменту, на кожну наступну місію я зможу швидко переміститися, не дивлячись на те, що ті місця я ще ніколи не відвідував. Тож із цього моменту накльовується питання: а на холєру мені тепер відкритий світ потрібен? Мені не дали зіграти у покер.
Nice play.
Дякую, Хадсоне, тобі сонце не сильно світить в темній кімнаті. Місія з переслідуванням. О ні, мене спалили, треба тікати. Щось я втомився бігати.
One last blowjob before you die.
Це ж огидно! У дівок у роті повно мікробів.
Оця місія. Це щось за межами стандартного розуміння. Начебто ми просто бігаємо собі та спалюємо конопельку навкруги, але Скрілікс, він зробив все, що потрібно було зробити. Це пиздець. А цій грі окремий плюсик за те, що у свій час вона познайомила мене із цим виконавцем. Я їх за це ніколи не пробачу.
That's a lot of weed.
That is one big pile of shit.
That'll blow up that boat!
Ой, як зручно. Якщо замість фотоапарата Джейсон би тут користувався снайперською гвинтівкою, можна було б доволі швидко вирішити всі свої проблеми. Розстріл хвиль супротивників за відведений час. Ти забув камеру включити.
Hey, I'm building a cross for Grant.
Ого, ти вмієш об'єднувати дві палочки у один хрестик. Ото ти молодець.
So his name is Buck, and he likes to.
Його звуть Бак, він любить щось на букву Т, що римується із його іменем. Пишіть свої варіанти у коментарях.
I've seen this knife before.
Knife? What do you mean knife? That's just a fucking knife!
Це ніж? Ні, це дещо краще, це малюнок ножа.
You know what else he got?
The knife?
No, not a knife. Its location. Mm-hmm.
Це ніж? Ні, це дещо краще, це локація ножа. Ти нафіга униз летиш? Після цієї доволі гучної перестрілки я зайшов усередину, де, судячи з похуїзма персоналу, дуже хороша звукоізоляція. Приблизно десь так на Лінуксі виглядає створення нової папки. Якщо ти являєшся бомбою, у тебе обов'язково має бути великий червоний та пікаючий таймер. Джейсон це пережив.
That pole looks rotten.
Вони виглядають як звичайні балки. З приводу наркоманських сегментів у мене питання є лише до битви з босами, які просто з ніхуя вирішують перекинутися кудись в якесь зовсім інше місце. Просто так. Ми навіть не курили нічого.
Hey, Jason, do you miss me?
Єбать, це ахуєнна поява.
Did I ever tell you what the definition of insanity is? Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change.
Чесно кажучи, мене вже заїбав цей монолог, скільки разів його вже цитують всі навколо. Але це тільки підтверджує той факт, наскільки воно було талановито написане і зовсім випадково передбачило майбутнє їхньої студії.
Everywhere I looked, all these fucking pricks. Everywhere I looked, doing the exact same fucking thing over and over and over and over and over again, thinking this time it's gonna be different. No, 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 please. This time it's gonna be different. I'm sorry. Did I ever tell you the definition of insanity?
Oh, Jesus.
Oh, fuck you!
З якого Аліекспресу вони цю мотузку замовляли? Чого не використати автомат і чого нормально не прицілитись? Затемнення екрану замість красивої аварії кліше.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Тебе не напрягло, що після пострілу з дірки кров не пішла? І ти що, Зомбіленд не дивився? Ти що, не знаєш, що...
Коли ви не впевнені, чи живі мерці справді мертві, не економте набої. Зробіть контрольний постріл у голову.
Fuck!
Куди всі ті кілотонни трупів подівалися?
How is this possible?
Ой, як зручно. Але все одно твоя грудна клітка як мінімум має зараз плавати десь у шлунку. Ти як задом долоні спалахуйку піймала.
Boss, where are you?
Peekaboo, motherfucker.
Ще одна ахуєнна поява, але яким чином Джейсон це пережив?
I am the balancing point.
От ми і вбили головного лиходія, після якого гра якось трошки понуднішала, залишивши нас із далеко не таким харизматичним та прикольним Хойтом. Кров має йти із людини, яку ти штрикнув, а не з телевізора, на якому ця людина лежить. Капець, ти довго свій гелікоптер ремонтуєш. В мене же противники скінчилися, що мені робити? Можна поки зацінити на руйнацію оточення, яка була доволі деталізованою у другій частині. А що у нас тут? А у нас тут ніхуя. Ти навіщо у фартух гроші пхаєш? Вони вже на підлозі, напевно, валяються.
Where did he go?
Якщо ти не знаєш, куди він пішов, звідки тоді ти знаєш, куди він пішов?
I want to kill Hoyt.
Scheiße. Wait. You're Jason Brody, yeah? You finished off Vaas.
Yeah.
Why didn't you tell me?
А по татухі ти мене не зміг впізнати?
What's this?
Після того, як я надягну цей костюм, я змішаюся із натовпом настільки сильно, що ніхто ні на цю дірку в костюмі, ні на плями крові взагалі жодної уваги не зверне.
Kill any native on sight. Finally, all profits go to me.
Навіщо їм тоді працювати із тобою, якщо ти весь прибуток собі забираєш?
We have a special on this month. Your very own island. For the head of Jason Brody.
Якого вже всі бачили по телевізору, бачили, як виглядає його морда, але навідріз відмовляються зараз хоч якось його бачити. Я вдарив клітку з однієї сторони, бамбукові палички зламалися з протилежної сторони. Як?
Yeah, Hoyt will send dogs to clean out the bodies.
Навіщо ти зараз зі мною по рації розмовляєш?
That's the roll sheet. Gotta get my hands on it.
І список, звичайно, після такого виживе.
Where's this list of traitors on your photos?
Here.
Ти коли це все вже роздрукувати встиг? Ти де принтер знайшов?
Look at American industry. They put a 1, 2, 3 on a contact lens, so when I'm going to place it in my eye, I can tell whether it's inside out. Now, why 1, 2, 3 and not ABC?
That way they can export it around the globe and straight to me. And guess what happens when I'm wearing it?
You don't see the 1, 2, 3?
Isn't that fucking amazing?
Пиздець, що нахуй зараз із твого рота виходить? Які цифри, які букви? Нащо людям знати англійську, щоб розуміти англійські літери? Нащо людям взагалі розуміти ці літери, якщо воно там написано тільки для того, щоб правильною стороною їх надягати? Нащо мені взагалі зараз ця інформація потрібна?
Fast right there. I ensure our slaves come from around the globe. And just like that little contact lens, my product is universal.
І саме тому ти зараз цей товар свій підірвав.
All right.
Oh, I'll keep my eye on the camera feed. I so rarely get to watch another professional at work.
Навіщо ти мене попередив про це? Контрольна точка досягнута. Я це бачу, ви це бачите, інформація зафіксована. Виходжу з гри, заходжу назад і єбать вас в рота. Ситуація номер 2. Зараз я дійшов вже аж до свого брательника. Знову вийшов із гри посеред цієї сцени, зайшов назад і пиздець. І це все можна було б пробачити, якби хоча б одна кнопка на клавіатурі була в змозі ці срані сцени пропустити.
Where? I don't know. Does he think you're dead? Who do you work for? I ask the question. I ask the question.
What the hell was that? What are you doing? What are you?
The KGB will know him.
It's true.
Ніфіга би він не так від такого стогнав би.
I have a plan in place. First, we disable Hoyt's communication network, and then we explode his fuel depot. The chaos in his
Ви зовсім дебіли про таке у Хойта в лігві розмовляти.
I will come pick you up and save some C4 for that big metal door blocking the bunker entrance, yeah?
Що за нафіг зараз відбувається? І ніхто, звичайно, не додумається нас зараз ракетою зафігачити.
He's my brother.
Remember, we are your family now.
Сука, ти навіщо крізь вишку пролетів? Щось дуже неправильне відбувається із цим колесом. Він, напевно, навіть обісрався від такої несподіванки. Семен, ти вже заїбав помирати. Турельна секція із нескінченними патронами кліше. Навіщо біля машин червоні бочки ставити? Що це за подьоргування?
I have hidden a knife in my boot. Be ready to distract him when I say deal.
Ти знайшов ідеальне місце для того, щоб про це прошепотіти.
Oh, Jason. Now we'll never be married. You know, you could have joined me. Every kill would have been rewarded with money.
Найрандомніше пропонування головному герою приєднатися до злодія серед усіх, що я бачив. Ти мене в полоні тримав і якомусь діду педофілу продати збирався, коли в мене був шанс приєднатися до тебе. І чого зараз вояки Хойта ніяк йому не допомагають у цій бійці? А вони всі мертві. Коли вони встигли?
Can you fly a chopper?
No!
You have your pilot license!
Yeah, I got that for a plane!
Well, now's the time to learn!
Судячи з усього, керування літаком не так сильно й відрізняється від керування гелікоптером. Ще одна кайфова музичка під кайфовий ігровий сегмент, але дещо я тут все ж маю сказати. Якого хера полоса здоров'я цього сраного гелікоптера настільки швидко знижується? Під кінець ми постали перед вибором: вбивати своїх друзяшок чи не вбивати своїх друзяшок. Друзяшки мої вже збиралися покидати острів без мене, нафіга їх у полон узяли. Але як би там не було, хоча б раз для різноманіття я пожалів своїх друзів і не пішов на поводу сексапільної індіанки. В результаті її випадково зарубав афроамериканець, і ми всі дружньою компанією звалили з цього острова. Чи ні? На півшляху додому Джейсон, походу, вистрибнув з човна та поплив назад, того що згадав, що не всі вишки він розблокував. Але як би там не було, Far Cry 3 досі являється одним із найкращих шутерів усіх часів, і в нього досі капець як прикольно грати. А якщо Ubisoft нарешті помре і ця гра попаде до рук нормальних розробників, і вони її відремонтують, щоб вона не вилітала кожні півгодини, та додадуть ачівки, то взагалі кайфезно буде. А поки цього кайфу не відбулося, обов'язково ставте лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео по другому асасину, та заходьте до нашого телеграму, де ви зможете прийняти участь в розіграші другого сталкера, обрати в опитуванні гру в наступний випуск та разом з іншими помріяти про полові зносини із сексапільним Васом.